Є одна прикмета. Чим більше незгод і випробувань випадає на долю народу, тим більше народжується першопрохідників, людей з надзвичайними можливостями. А нині ви самі бачите, що робиться в Україні. Ви ще молоді й недосвідчені, ви ще джури. Багато випробувань очікує на вас попереду, але вже нині, я так думаю, кожний з вас уже відчуває в собі сили чи то стійкого, мужнього козака, чи характерника, а може, Мамая. Та головне, щоб скрізь і завжди ви пам'ятали: рід довірив вам бути захисниками і оберегами землі, на якій ви народились і яка вас зростила. І що б не сталося у вашому житті, знайте, немає нічого святішого на землі, ніж рід і родина, Всевишній і Батьківщина.